Важлива тема. Чому? Тому що от їх привезли, дали автомати, з яких вони там раз-два стріляли, і кинули в окопи. Але коли ти навіть не кинули в окопи, навіть коли ти там сидиш, чекаєш, обстріли йдуть і всяке стається, і припускаємо така ситуація, що в тебе заклинуло автомат, тобі, а є кулемет поряд, так? Ти можеш і стріляти є можливість, але ти не вмієш, так же ж? Ну їх же ж везуть з автомата. А гранатомета, ну маса, так? От ви в цьому плані працювали, так?
Да, і не обов'язково, щоб там заклинив автомат. Можливо, піде техніка і, ну, людині треба буде відпрацювати там з РПГ-7, ну, либо там з Булспайк. А з елементарним, з тим, що з чим заходить піхота, він має працювати автомат, кулемет, гранатомет, автомат. З цього маємо працювати, з усіх одноразок, які у нас є.